Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Шадуся, як завжди, воду хлище. Покажу вам рибок і потім буду з вами розпаковувати посилочку. Прийшла посилка від Андрія з німфеями. Ви ж пам'ятаєте, коли ми тільки створили цей ставочок, не тільки створили, а замінили маленьку ємність на більшу в 2 рази. І ми одразу ж, я купила німфеї різних сортів, посадила, але потім трапилась ота біда, риби почали дохнути в мене, і я викинула всі німфеї. Коротше, я їх не викинула, я їх протравила у Максимі, і вони, мабуть, не витримали і загинули. То що я вирішила? Якщо я буду чекати знову весну, то у Андрія вони прокидаються пізніше, ніж у нас, тому що там трошки прохолодніше в Білгород-Дністровському, в нас тепліше. І поки я буду чекати, поки я їх посаджу, поки вони прокинуться, то це вже буде дуже довго. І я вирішила зараз замовити їх, посадити. І вже навесні я буду собі регулювати висоту, щоб вони поскоріше прокинулись. Що мої маленькі, йдіть до мене. Ти моя красуня, ти моя красуня. Ідіть до мене, ідіть. Оця німфейка, це мені кума дала в анвізу. І ось вона тільки пішла наростати. Дуже маленька була, зовсім маленька. Корінчики сюди вийшли. Це ванвіза, я її залишу. А ось там і ванвіза, і атракціон разом. Ну, цю я її поверну, тому що дві ванвізи мені не потрібно, і прийдуть три сорти.
Мені достатньо буде 4 сортів на цю поверхню, щоб воно закрило. Ну що, підемо дивитися на німфейки, які вони прийшли. Я вже трошки розкрила, щоб скоріше було. О, Андрій мені ще один магнитик переслав. Яка гарнюча німфейка. Дякую, Андрій. Розплідник німфей. Тут коротко і про добриво, і інструкція підготовки ґрунту, висадка. Навіть не потрібно заходити на сайт, бо на сайті в нього це все є теж. Вся інформація є. Можна і там подивитися. Але, бачите, він прислав ще й отаку брошурку. Які сорти гарні. Отакий я замовила. Сіам жасмін. І, може, ще є. Ну, все. Я вам вставлю фото, щоб ви побачили. Так, трошки далі. Ух, які вони великі. Гарнючі які, дивіться. Листя. Я не буду зараз розкривати чи розкрити одну хоча б розкрию. Ой, вона з бутоном. Дивіться, вона з бутоном. Все, закриваю, щоб не завітрилась. Я сьогодні придбала ємність, горщик для неї. Що це за німфейка? Не видно назву. Не хочу відкривати, щоб не завітрилась. А ось ця, бачите, менша. Це, мабуть, така пурпурова. Зараз подивлюсь.
Назва ось. І вона такого пурпурового кольору. Ну, вже, бачите, листячко, я ж кажу, в них прохолодніше. І листячко вже відмирає. Оце я обріжу листя і посаджу. Ось воно. Просто перевалку зроблю і все. Тут навіть пуп'яночок є. Ось малесенький. Гарнюсінький. Я ж хочу все і одразу. Мені потрібно, щоб весна почалась і у мене вже були німфеї. Так, і це... А, ось сіам жасмін. Ось вона. Сіам жасмін. Тобто це лимон морінге, якось так називається. Сіам жасмін, біленька, гарнесенька. Ось вона і теж є пуп'янок. Ну, навряд чи він вже встигне проквітувати, бо дуже маленький. Я поставлю на верхню поличку, але сумніваюся, що вона заквітує. Гарні, дуже гарні німфейки. Я вам посилання на сайт Андрія дам. Там є і телефон, і дуже-дуже багато сортів. І там є рослинки, які можуть або біля води ставочка рости, або у ставочку. Ну, такі як тросник, наприклад. Так, і ще ось воно. Добриво на 3 горщика. Андрій мені в подарунок поклав добриво. Він пам'ятає мене, що в мене трапилось з рибками, і що в мене пропали всі його німфейки. Дуже шкода рослинок і праці Андрія, але ну так вийшло. Бачите, як запаковано все, щоб нічого не протекло. Ось такі 3 німфейки. Закриваю одразу.
Коротеньке відео. Ну, ця просто, просто красуня, така величезна. Така вона гарна. Краса, краса. Після того, як витримала німфеї, ті, що брала у Андрія вперше, то замовила в нього ще добриво ще раз. І хотіла ж посадити, посадила їх, але вони не вижили. То мені Андрій і добриво безкоштовно дав. І безкоштовно поклав два кущика малесеньких оцього тросника. І подивіться, я вже поділила, посадила заново два знову в більші горщики. Він дуже добре наростає. І ще і з кумою поділилася. Така гарна рослинка, яскрава і швидко наростає, невибаглива. Андрій попередив, що на неї може бути тля, попелиця, але за весь сезон нічого не було на ній. Дуже гарна рослинка. Прикрашає ставочок. Дякую вам, Андрій, за подарунок. Гарний. Вже розрослись дербенники, плакун трава. Один я кумі подарувала. І буде квітувати. Я сподіваюся, що ми з вами подивимось ще на квіточки. Ось-ось. Ще в нас тепло. І тут є. Думаю, що ми подивимось на квітування. Подивіться, яка талія стала вже. Вона випустила два пагони. Зайшла з цієї сторони показати вам листячко. Велике листя таке, таке цікаве, з біленькою смужкою. І ось два пагони, оце молоді. А це вже старі, але поки не обрізаю, хоча вони вже підсохли. Якщо я б поклала її одразу у затінок, то не підсохли би так листячко. Все ж таки Харків і Ізмаїл, там, ну, різна погода в нас. А я виставила одразу на сонце, і вона трошки, бачу, що підсохла, залишилось зовсім мало листячка. І там я бачила, що десь лізе ще один корінець малесенький. Ось там, бачу, лізе. Так що вона ще буде рости, наростати. Треба прибрати зайвий корм. Затягнув скімер. Мої красуні. Всі згуртувалися і разом плавають.
Все, дорогі мої, показала вам розпаковку, таке коротеньке відео вийшло. Я дуже задоволена, що придбала знову такі гарні німфейки. Дуже хотілося пурпурову і жовтеньку, знаєте, як наш прапор. Блакитної немає, ну хоча б так, пурпурова. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за ваші вподобайки, репости, за ваші поради і підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Дай Боже їм скорішої перемоги, щоб вони швидше повернулися живими і неушкодженими додому, до своїх родин. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!